Валентина Шевчук, учитель української мови та літератури. Я переконана, що людина починається з любові, а любов народжується з дитинства.
Тетяна Козаріс, бібліотекар. Для свого педагогічного кредо я взяла вислів відомого українського педагога і письменника Василя Олександровича Сухомлинського. Без пристрасті до книжки людині недоступні сучасна культура, інтелектуальне та емоційне вдосконалення.
Марина Омельченко, вчитель французької мови. Мені подобаються слова французького мовознавця П'єра Буаста. Освіта – скарб, а праця – ключ до неї.
Олена Волкова, учитель трудового навчання. Моє педагогічне кредо: якщо знаєш, розкажи, якщо вмієш, покажи.
Ольга Гукова, вчитель англійської мови. З освітнього процесу завжди пам'ятаю слова Костянтина Дмитрича Ушинського. Учитель живе до тих пір, поки він навчається. Як тільки він перестає навчатися, в ньому помирає вчитель.
Богдана Шулепа, учитель англійської мови. Педагогічне кредо «Per aspera ad astra».
My name is Natalia Shitnovska, I am a teacher of English. Моє педагогічне кредо – вчити значить вселяти надію.
Марія Орищенко, учитель англійської мови. Моє кредо – вік живи, вік учись.
Світлана Погоріла, учитель біології. Перетворюю лимон на лимонад.
Роман Павленко, вчитель фізичної культури. Важливо не те місце, яке ми займаємо, а той напрямок, в якому ми рухаємось.
Ольга Балабай, вчитель математики. Щоб вчити інших, треба постійно вчитись самому.
Валентина Ковиш, вчитель української мови та літератури. Щоб бути гарним викладачем, треба любити те, що ти викладаєш, і тих, кому ти викладаєш.
My name is Lyudmila Efimchuk. I am an English teacher. Я торкаюсь до майбутнього. Я вчу.
Опишіть свою роботу у трьох словах.
Моя робота – це інформація, любов до книги і співпраця з учасниками освітнього процесу.
Мотивація, потенціал, логіка.
Професіоналізм, сучасність, щирість.
Спілкування, позитив і вічна молодість.
Друзі, тепло, співпраця.
Цілеспрямованість, праця, натхнення.
Мрія, творчість, задоволення.
Моя робота вимоглива і гартуюча.
Це креативність, задоволення від спілкування і успіх.
Натхнення, взаємоповага, любов.
Три головні слова в моїй діяльності – це дано, дії, результат. Те, що використовується не тільки в математиці, а й в житті.
Віра, міра – дві істини, які роблять наше життя справжнім.